Що ти позаймався? Ну.
А чому не?
Ну то збирайся помалу, та і. Та бо я в ліфті.
Прикинь? Я в шоці. Та в мене, в мене муляж. Яка година? Та чекайте, зараз телефон витягну.
А ти знов не зарядила?
Ні, та я не маю часу. Та Віталік має годину. Ви що собі підключав? Блатний. Ого, це що мене п'ять днів не було, ви вже йдете і за поручень тримаєте.
Та я, може, не під ноги дивлюся на тебе.
А, та треба, треба дивитися під ноги, би потім буба у вас не була, бо як буде буба, то буде ой-ой-ой.
Слухай, то з нього можна дзвонити, ти знаєш?
Та ясно, і приймати телефонні дзвінки, то ясно, що знаю. Та я знаю, що я брала. А саме головне, іди сюди. Подивися, який яскравий амулет-дисплей навіть в сонячну.
Та, зараз. Що? Але тут треба стерти тако.
Давай.
Та то взагалі, боже, як воно видно класно.
Все.
Дивись, Наталя, подивись. Навіть в дуже сонячну погоду все видно. Та давай, Віталік, не бався тим годинником, бо мене...
Та мені треба позвонити?
До кого тобі ще треба дзвонити?
Алло, алло. Алло, алло. Та треба було з годинника дзвонити.
Дивіться, то можна тако зробити.
А як то махати рукою? Від?
То тут коли приймаєш.
Так то?
Ага.
Так?
То ми зараз будемо дзвонити, а ти будеш махати.
Ні, я зараз можу тако.
Та ми так не виберемося ніколи.
Алло.
Ні, то треба приймати і набирати з годинника.
Угу.
То ще навчись.
Ну що, йдемо?
Ой, кавалерка, скажу вам, в нас така пригода відбулася, розумієте?
Як завжди зі мною, так?
Ну, я є забудькувата, а Наталі, цьоці, ну ви ж її знаєте, як цьоцю, вже сі вбрала, все, вже ви ходите ви з хати, вже проїхали півдороги, а вона каже, йо, я купальник забула. Ну, цьоцю, я ти скажу тако, е, тут немає того пляжу, знаєш, де можна без нічого.
Все як завжди.
Ну, але давайте се ради, як можете. Ну, але, кавалерка, завжди є такі люди, які доїжджають. Ну, і ми попросили, щоб вони заїхали, взяли купальник, а вони несуть два кульки. Колега моя, що ви думаєте? Ходи, ходи. Бачите?
Де Віталик?
Я тепер без е, нього нікуди, ви бачите?
Бунгало теж зайнят.
Він переслідує.
Я як ти загоріла.
Що, Зань? Чуєш, я, я казала, тако, в школі від нього втікала, а тепер разом завжди, ви розумієте?
Ти таке, як на море без...
Молодець, що ти кульки забув.
Я дякую тобі.
Прикинь, півдороги їдемо, малий каже, я кульки не взяв.
Ти загоріла прям, прям.
Треба було на відпочинку. Гарно?
Намастиш мене кремчиком.
Та я от іду, йду, щоб намастити.
Так, ходи. Будемо маститися.
А ви взяли ту олійку?
Бригада УХ в зборі.
А ні, Johnson's Baby?
Так, Johnson's Baby.
Ні.
Олійка, то тут треба ес пі еф.
Мені треба.
ес пі еф треба, а не олійка.
Не ес пе еф, то...
Олійкою будемо маститися вечором.
<laughs> От чесне слово, я знала, що він так скаже.
Зараз крему.
Ну, але вже як є, йдемо слава.
Олійкою намастимося.
Мені головне горки щось включили.
А бунгало теж зайняте? Ти питав?
Все, за. Казали, чому ви так пізно прийшли?
Може, треба було на озеро їхати? Він хай все гуляє.
То я кажу, троє.
Ходи.
Кавалерка, дивіться, я вам зараз покажу фото. Казав колега, хоче поміняти собі на годинник десяту. Диви, Віталій вже поміняв.
А в нього ультра, а не десятий. Я хочу десятий, в мене теж ультра.
Але бачиш, класно.
Він під мене косить.
Ну?
Навіть ремішок такий самий взяв.
Знаєш, де я йому купила це?
Де?
В електроточці.
А я собі купив в Олексія! Самий кращий магазин!
Але, але бачите, яким треба бути. Купив практично одинаково, я заплатив купу бабла.
В Олексія найдешевші годинники і телефони.
Що ти мелиш?
Олексій взагалі такий о чувак.
Там дорого, дорого.
Смачно?
Не знаю, кавалерка. Хто з Трускавця, я вам просто рекомендую, на Стебницькому кільці є магазин з овочами, фруктами. Кавун такий смачний, а черешні то взагалі. А вже з кістками їм, то свята мене навчила. М-м.
Кажу, чистить трохи теж.
Так? Ну. Кажу, що сидиш, а вона каже, ні, бо мене зараз дує. Та Маріо, та плюнь на то все, курва, та ти на відпочинок.
<laughs>
Хіба тако не ходи, я тебе прошу. Як то при в Єгипті особливо, знаєш, як ти виходиш, так жінка йде, тако йде, йде.
Ага, та бо там, напевно, хлопці лежали, якісь мужчини.
Ні, там і дівчата лежали.
А, <laughs> ну тоді вона дивна.
Що є, то є, господи.
Та те маленьке.
Все, що є, все наше. М. Я тобі скажу тако.
А що ти плавати не йдеш, чи що?
Я зараз йду. Я тобі скажу тако. Вже доведено, ті люди, які худі, вони дуже стресують. І вони тому, вони злі, худі.
Та вони злі.
Ти хочеш злою бути? Та тебе чоловік любить і так таку, яка ти є.
Та дякувати Богу, що там.
М. Всі поправила на два кіля, то що тепер, курва, не їсти чи?
Де ти поправила? Там?
Так я на вазі бачила.
Та я би не сказала, не видно, крайні.
Як то їхати, ні, Андрійку, курва, гнилі лимони попривозив.
<laughs>
Покажу. Диви. Короче, кавун, кавалерка, такий смачний, а дивіться, які черешні.
Черешні дуже смачні, там, великі.
Кавалерка на Стебницькому кольці. Ви кажете, що я вам не завжди залишаю посилання. Черешні, кавун, всі фрукти на Стебницькому кольці. Вони дуже є смачні. Так що йдіть туди, поки є.
Не йдеш до однокласника кататися?
Ну, псунься з тобою.
До сраки.
Або вони двоє будуть катати.
А, то то я собі там охолодив, мене тепер сраку пече.
Та кажи культурно вдув, бо то всра.
Ну, таку порту пану.
То бо я його там остудив.
Такі.
Вас розкатати, хлопці.
Видно, що ми
Давай поцілуємося.
Дати вам кавуна? Я хоч не замурзана тим кавуном. Ні, ні. Ти так жерла, якби послідній раз чи перший, є?
Та все добре.
Ти не хочеш зі мною
Так.
Є?
сфотографуватися?
Так.
Давайте ще відео запишемо, ми маємо передати привіт. Давайте Андріана.
Маму як звати?
Зараз чекай.
Чекай, а ну давай ще відео записалося.
Давай.
Пані Андріаночка, зустріла ваших е, гарних, чудових, прекрасних діточок і хочу вам щиро передати вітання. Щастя, здоров'я, всіх-всіх благ. Щире вітання, вітання, пані Андріаночка.
Це мене одне.
Є?
Так, я подивлюсь ваші відео.
Дякую.
Така душев.
Щиро дякую.
Дякую вам.
Дуже вам дякую.
Дякую вам, гарного відпочинку.
Дякую.
Дякую.